Якраз як оце почалася розкулачка, знаєте, у двадцять дев'ятому, тридцятому у цих роках, тридцять перший, то багато повимирало, багато. І ми ж були пухлі, якби нас не викрали, то ми б померли. Дуже багато пережили, дуже багато. Навіть не можна пригадати, мені не віриться, що я до сих пор дожила. Нас розкулачили, то е, розкулачили мамину родину в двадцять восьмому році. То її два братика забрали в Мелітопольську тюрму і там постріляли дядю Павла і дядю Грицька. А нас розкулачили в тридцятому році, їх у двадцять восьмому, а нас у тридцятому. А в двадцять дев'ятому році, дванадцятого лютого, упокоїлась моя мама і лишила нас п'ять сиріток, дівчаток. Найстарший тринадцять років, а наймолодший п'ять місяців. А мені в той час було одинадцять років і одинадцять днів. Я все винесли е, з хати і продали, хто більше там, а то забрали в колхоз. Знаєте, а ми залишилися без нічого і попухли. А тоді оця, що була нашою мамою вже другою, знаєте, що її чоловік помер, то вона нас спасла, там принесе щось трошки, дасть нам е, поїсти. І казала, багато не можна, не можна, бо ви те пухлі мусите дійти. І правда, вона нас спасла. Вона Даша називалася, Дар'я.
Чи ви бачили, як люди вмирали з голоду? Так.
Я, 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 ви знаєте, що їх не було кому хоронити.
І їх ховали?
Умерли аж за, за нашими городами, оце скирди колхозні, а тут е, цвинтар. Знаєте, то прямо тягли руками, тягнуть людину, яка вмерла, попухла від голоду, вмерла. А ми так, тут перевулок, тут колхоз, а тут наша хата. І як хто помре від голоду, тягнуть бідненького, вибачте, що так скажу, нема, не везуть, бо нема чим, позабирали все в колхоз. І тягнуть у той переулок на цвинтар, тягнуть так за руки або за ноги потягли.